14 травня – день народження Сумського артполку. Щоправда, тепер його іменують 27-ю артилерійською реактивною бригадою, а це значно престижніше. Як змінювалась за ці роки частина та чим живуть її бійці нині, розкаже Євген Перестенко.
Сьогодні пан Ігор знову повернувся до рідних стін. Уже декілька років тут не служить, працює на іншій посаді. Але про пам'ятний день створення 27-го артполку, а віднедавна бригади, не забуває. Говорить, одним із перших підіймав частину фактично з руїн.
Я, скажімо, в частині з того, як ми тут розпочинали, я пам'ятаю <clears throat> дуже чудове те шикування, коли нас стояло декілька десятків, коли нам довели перший наказ.
Ця жінка теж живе армією, у неї важлива місія. Медична сестра за фахом, а за покликом помічниця й порадник.
Проводили і суботники разом, і намагалися дітям, організовували свята тут на День захисту дитини, і клоунів запрошували. Якось разнообразить. Змінилась дружність колектива, дуже сказалася в цих умовах, в польових і в даний час штатні військовослужбовці дуже дружні стали.
Бійці частини тісно працюють з волонтерами, і перші, і другі допомагають побратимам на передовій. І на день народження формування бажають їм і собі одного.
Мирного неба над головою, щастя, сімейного благополуччя, наснаги.
Нагадаємо, 13 березня поточного року артполк реорганізовано в артилерійську бригаду. На сьогоднішній день близько тисячі її бійців захищають кордони держави на сході. 26 з них, на жаль, загинули. Командування зазначає, ці вояки – гордість не тільки військової частини, але й усієї країни. Євген Поростенко, Сергій Мілевський. На часі новини.